Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ваше запитання, чи буде зруйновано Кримський міст? У нас випала світ, карта світу. Ось, двадцять перший старший аркан. І ми зараз подивимось. Ну, в принципі, я запитала, чи буде зруйновано Кримський міст. Карта світу говорить про те, що буде якесь завершення цьому проектові, як Кримський міст. Буде. А тепер зараз будемо запитувати, чи буде зруйновано Кримський міст а, саме у двадцять четвертому році. Ну, у двадцять четвертому я не бачу. Тут може бути якесь пошкодження. А може й бути. Може й бути. Зараз я докладу спочатку на цю, а потім на цю карту. Ви знаєте, може бути. Може бути. Він може, знаєте, не те, що бути повністю зруйнований. М-м. Тут може бути якась частина, а, так зруйновано, що він буде непригодний для використання. Знищити його повністю, наскільки я а, зрозуміла, потрібні а, спеціальні ракети. Або дуже багато взривчатки попід містом. Ну, спеціалісти знають, підривники. Давайте тоді інше запитання. Тут не зовсім його зруйнують, тут скоріше йому завдадуть якогось дуже потужного удару. Щось там таке станеться, що от він буде непригодний. Тобто, як глухий кут, дорога в один кінець, наприклад, так? Або проїзду не буде, буде як, ну от, і, знаєте, от як глухий кут, а далі ти не йдеш. Тобто не буде проїзду через нього. Це може бути. Давайте подивимося, чи є а, плани в Зе Се У. Чи саме у Зе Се У є плани знищення, для знищення цього мосту. Ну, плани є. Поки що вони не здійсненні, а плани є. І ці плани, до речі, домовлені з, давайте я скажу так, вони погоджені з нашими партнерами. Тут якось двохсторонні партнери якісь. Це можуть бути і британці, а можуть бути і американці, а можуть бути і ті, і другі. Ось, тобто з ними погоджені, плани є.
Планують вони саме в цьому році, чи, наприклад, наступний рік, двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Дивіться, я не буду стверджувати, що стопроцентно двадцять п'ятий знищать його. Тобто, що ось це, що через нього їхати не зможуть. Так? Ось, цей рік а, планується, ось, але, скоріше за все, це навіть не, він може бути шандарахнути по ньому щось і тому подібне. Бачите, домовленості є. І домовленості, наскільки я бачу, є з нашими партнерами. Ось, я би сказала, що тут, скоріше за все, плани є на цей рік, але здійснення це буде на наступний рік. Тобто, навіть не просто на наступний. От, дивіться, це відео, воно у січні, середина січня, давайте так, середина січня двадцять четвертого року. Ця карта, вона може програтися до двох років. Від, ну, приблизно двадцять місяців, тому що це двадцятий аркан, до двох років. Ось, це довгоіграюча карта, щоб ви розуміли. Ось, але якщо ця, от, от коли програється ось саме ця карта, це Армагеддон, це, ця карта, це є падіння Атлантиди. Атлантида пішла під воду. От так піде під воду, як Атлантида піде колись а, Кримський міст. Колись. Але це не значить, що це буде рік або два. Скоріше за все, це буде приблизно або паралельно, коли буде взяття назад повернення Криму, або а, до того, після того. Ну от я, я не дивлюся, давайте так, я не буду зараз дурниці говорити, бо я не дивлюся на це. А, але це буде приблизно в той час, коли а, будуть, а, коли буде потрібно, давайте скажемо так. Він буде колись, колись він буде зруйнований, щоб ви розуміли. Але це тоді, коли він нам буде не потрібний. Тобто, вірніше, рашці навіть не буде потрібний. Тому що нам не нужні ніякі відкривати Чонгар, як це зробили перед повномасштабним вторгненням. Ви задавали, я тоді була не в курсі, ви задавали такі питання, як хто розмінував Чонгар. Та ж вам Верещучка казала, та ж вам Єрмак казав, давав інтерв'ю, що розміновують. Навіщо ви мене питали? Я була не в курсі, гаразд? Але я правильно сказала, так? Тепер я вже в курсі, я вже точно знаю, тому що я в цьому почала розбиратися. Люди добрі, розбирайтеся, цікавтеся політику. Повірте мені, якщо ви не цікавитеся політику, політика буде цікавитися вами. Це повинен знати кожний.
Ось якось так. І е, ця карта каже, він буде колись зруйнований. Я не можу сказати, що це буде десять років. Ну, от карта каже, якщо та, як вони запланували, максимально два роки. Максимально. Але, але є але. У нас ще є та влада, яка це все, будемо так казати, в глухий кут заганяє. Абсолютно все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!